Я є членом ДФТГ в складі мобільної вогневої групи, і з самого початку було розуміння того, що от всі наші хлопці, вони вміють своєю зброєю штатною добре користуватися, але переважна більшість от їхнього досвіду — це є стрільба по наземним мішеням. А стрільба по низьколетящим цілям, вона була, по суті, майже нікого і не було. Вже будучи на одному з виїздів по тривозі, я зрозумів, що от я знаю характеристики шахеда, я знаю, з якою швидкістю він летить, я знаю його розміри, я приблизно знаю його висоту, я вектор польоту. Але як це буде виглядати конкретно тут і конкретно на нашій точці, коли він от за того дерева вилетить і полетить туди? Це буде вжих, і 2 секунди його немає, чи, можливо, це буде 10 секунд, чи 30, я встигну добре постріляти. І кого би я не питався, ніхто, по суті, не міг дати відповідь на це запитання. І тут народилася ідея зробити точні копії місць розташування мобільних вогневих груп. Завдяки фотоаерозйомці ми створили таку точну копію. Абсолютно всі будівлі мають аналогічний розмір, висоту, дерева розміщені точно так само, мають таку саму висоту, розмір крони і так далі. І ось тут вже тренування вийшло на зовсім інший якісний рівень, коли ти можеш прям от на своїй рідній точці, на якій ти будеш працювати, краще вже орієнтуватися, краще розуміти, як будуть розвиватися події, і натренуватись. Мобільних вогневих груп є багато, але ти в місті, але не всі мають якусь дуже круту зброю, не мають всі ПЗРК, не мають крупнокаліберної зброї. Якщо мобільна вогнева група знаходиться в щільній забудові, крупнокаліберна зброя небезпечна, тому що велика дальність польоту кулі, вона має велику вражаючу дистанцію і, відповідно, використовуються автомати Калашникова.
Погода працює взагалі в динамічному режимі, міняється, якщо динамічно, що не динамічно, в любу секунду за бажання самого навчаємо. Від часу доби до погодних умов, дощ, сніг, туман, блискавка, грім, все це моделюється і по-різному воно відпрацьовується. Реалізували переміщення шахедів з різних точок, з різних секторів, або стало з точку, і шахед може рухатися на різних висотах, або на сталій висоті, або просто змінювати кожен раз політ з різної точки. Є декілька зон ураження, є бойова частина, це якщо в неї попасти, наприклад, воно відразу шахед вибухає в повітря, йдуть осколки. Є моторний відділ, якщо в нього попасти, він міняє траєкторію вниз і керує до моменту стику з землі і зривається на самій землі. І є ще додатково рульові частини, дві, лівий, правий кут. Якщо в нього попасти, ну, при кожному слідуючому попаданні траєкторію шахед міняє у відповідну сторону. А і як підкрильники, наприклад, звичайний пустий, є звичайний звуковий ефект і спецефект диму, і шахед не змінює свого руху. Ну, але якщо буде потрібно, замовник скаже, можемо робити, наприклад, не разове попадання в якийсь цей, а, наприклад, за якесь третє, що воно спрацьовувало. Ну, алгоритм задає замовник. Його ще можна використовувати з поєднання зі стінгером. А це зовсім інакша історія, мається на увазі, що можна збивати калібри.
Можна збивати на найбільш такі важливі цілі, які більшу шкоду наносять. У нас ліміту немає, у нас може бути люба зброя. Любий зразок дається дизайнерам, мені реалізовує, ТТХ дають і заноситься всі ТТХ, всі характеристики, балістика, повністю все дається програма, і воно працює по своїх ТТХ.
Тобто можна.
Ми не лімітуємо ні зброю, ні саму зброю, ні саму техніку. Можемо зробити любу техніку, любу зброю.
Ми в підпорядкуванні підрозділів територіальної оборони і на виконанні їхніх бойових розпоряджень. Основні три функціонали нашої роботи – це є перший – підготовка цивільного населення до національного спротиву. У нас є навчальний центр при нашому добровольчому формуванні. З початку війни ми вже, ну, скажімо так, по базовій такій програмі прогнали більше 7 тисяч цивільних. Окрім того, в нас тренуються військові. Кваліфікація наших інструкторів дозволяє, скажімо, навчати і військових. Друга – це в нас охорона, оборона об'єктів критичної інфраструктури. І третій найважливіший, скажімо, напрямок нашої роботи – це є робота в мобільних вогневих групах по прикриттю повітряного простору. Як в змішаних з бійцями Збройних сил України, тому що, скажімо так, то озброєння, яке в нас, ну, скажімо, їхнє озброєння потужніше, краще і так далі. І так само окремих мобільних вогневих груп, які переміщаються, які виїжджають на задані сектори і по команді, скажімо так, прикривають наш повітряний простір від ворожих БПЛА. Це дозволяє, по-перше, скоротити часові межі на тренування, тобто виїзди на полігони, це є логістика, та використання БК. Це є так само, скажімо так, складна річ, тому що на полігоні там ви постійно не зможете працювати по повітряних цілях. Тут ви можете, в принципі, в безперервному процесі тренуватися і покращувати свої здібності. Ну, прекрасна річ, я ж кажу, вона дозволяє постійно розвиватись. Ви задаєте різні висоти, ви задаєте різні виліти шахеда з різних частин, скажімо, вашого сектору. Та? Тобто вплоть до того, що вони розробили то таким чином, що у випадку, якщо шахед падає на вас, тобто програма вам показує, що ви загинули. Та? Тобто повна реалістична програма реальності. І наші хлопці, які зараз тренуються на ньому, ну, набагато їм, скажімо так, вони підняли свій рівень.